Так, і отже, перший модуль, перший урок навчання на n8n. Я зараз знаходжусь на навчальній платформі. Я так розумію, це більш організаційний такий урок. Да? Тут інформація про те, що буде в курсі загалом, вся структура курсу, що буде в першому модулі, да, на якому я зараз. Інформація про спікера коротка, загальні поради про проходження курсу. І дуже, до речі, непогані поради. Комунікація при проходженні курсу, тобто де мені отримати підтримку, куди писати, інструкція по користуванню навчальної платформи і, до речі, дуже прикольна штука, посилання в календар, тобто да, можна додати за один клік в Google календар всі зізвони для того, щоб не пропускати можливість поспілкуватися зі спікером. От якісь запитання, форма, от, і завдання. Все. Перший урок готовий, і переходимо безпосередньо до навчання.